Друзі, всім вітання з 2025 роком. Хочу побажати вам миру, спокою, достатку, здоров'я. І в мене в руках чудовий напій Зельшульц, щоб ваша імунна система була завжди в відмінній формі. І щоб всі ваші мрії у 2025 році збулися. Тож бажаю вам всього самого найкращого і щоб ваша кожна мить в житті приносила радість і задоволення. З Новим роком!
Вітаю з новим 2025 роком. Нехай цей рік буде краще, ніж торік. Нехай збуваються ваші мрії і в гарному здоров'ї, радості та легкості, перемоги і гармонії, спокою в душі.
Тому хочу побажати всім, хай Активайз дарує вам енергію, позитив, рухливість, кмітливість. Закохуйтесь і будьте коханими, і якомога більше посміхайтесь, тому що посмішка – це енергія позитиву, позитиву, який дарує нам Активайзер. І миру нам усім. Будьте здорові!
Всіх вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю вам, звичайно, здійснення мрій, найголовніше нам перемоги в Україні і нових досягнень. І бажаю вам, щоб ви були такі спокійні, як наш смачний ночний напій Ресторей. Вітаю вас! Дякую!
Вітаю всіх з Новим роком та Різдвом Христовим. Всього самого найкращого.
Вітаю всіх і бажаю новому році. Будьте здорові, радійте кожній хвилинці, бережіть своє серце і судинки і живіть довго-довго.
Щиро вітаю компанію Fitline та усіх її партнерів з наступаючим Новим роком та різдвяними святами. Бажаю досягнення нових вершин та відкриття нових просторів. А собі бажаю здійснення своїх мрій і досягнення нових статусів.
Бережіть своє здоров'я, інвестуйте в своє здоров'я. Нехай Господь береже все і будьте здорові. Світлана.
Друзі, всіх вітаю з наступаючим Новим роком! Бажаю нам миру, скорішої перемоги, процвітання нашій Україні. Бажаю нам щастя, благополуччя, а головне – зберегти своє життя та здоров'я. І бажаю вам молодості та краси з продуктом б'юті від Fitline. Всіх вітаю!
Бажаю, щоб ваші дітки росли здоровими, розумними, енергійними та веселими.
Вже 3 роки поспіль я знаходжусь в компанії PM International. Для мене PM – це одна велика родина. Я неодноразово для себе відмічаю, що я в правильному місці і в правильний час. Одного разу, спробувавши базовий сет, це наше комплексне клітинне харчування, я закохалася в ці продукти раз і назавжди. Полюбила його за смакові якості, а також і за те, що з перших днів вживання я вирішила свою основну проблему – це мігрені. Вони пішли і назавжди. Я вдячна Богу і собі, що я звернула увагу на ці продукти, а потім на компанію, тому що компанія преміум. Хочу підняти цей келих, вміст якого 8 мінералів. Жартома ми називаємо його вечірнє наше шампанське. За здоров'я! Щоб всі, хто мене почує, дозволив собі бути здоровим у 2025 році з продукцією Fitline. Приєднуйтесь до нас.